Горить свіча в маленькій хаті, і сонця в небі вже нема. Біля вікна сумує мати. Давно скінчилася війна. Перед собою бачить сина і як живого уявля. Але їй доля ця не мила, до нього гірко промовля. Синочку, милий, повернися, прошу тебе, живим лишися. Тобі це, любий, промовляю, тебе від бід нещасних захищаю. Прошу, прийди, не відвертайся, і з ворогами ти не знайся. Тебе я завжди тут чекаю, всім серцем щирим відчуваю. Та ці слова, мов у повітря, старенька мати промовля. Адже немає її сина, і плаче, мовби немовля. Одна сльоза впала долу, рікою горя потекла, друга торкнулася до столу, а сина все одно нема.